У мене аритмія серця.
Мама казала, бо ти в шапці.
Мені залетів осколок от через губу і вибив зуби.
Это Крынки, братан.
Я на себе не сильно відчуваю цим командиром. Я відчуваю другом для хлопців.
Я вернусь!
Шлях до цієї бригади мені тяжко дався, бо мене не брали, я трохи обмежено придатний. І цілий місяць бігав до воєнкомату, щоб мене призвали. У мене аритмія серця. Я сам з Одеської області, з-під Придністров'я, недалеко. І побоявся того, що нечего ждать. Надо було йти і працювати в тому напрямку, яким я можу займатися. Сформувався 6-й батальйон наш. І перших 4 місяці ми були в тилах, обучались зброєю, невеликим составом першої роти виїхали в зону бойових на Ніколаївську область. То на той час я був водієм. Я возив хлопців на позиції, забирав, логістика, снабження. Ну, потім трохи пройшло часу, ми вже переїхали на Херсонський край. Я займався човнами, тобто підрозділ човнів, снабження, вивод хлопців, завод нової групи. Ну і присутній постійно був на правому березі, хлопці були на лівому. Так, це було 4 виходи наших. Пішов другий напрямок, Кринки. Першу групу я не попав, хоча просився дуже. На другу групу мене все-таки взяли. І коли туди висадився, це був лунний ландшафт, <laughs> тому що там тільки кратери, все було розрушено.
Это Крынки. Русский мир.
Мої хлопці, які були зі мною на позиції, Вайт, штурман і мексиканець, вони беруть пленного, які вийшли на нас. Двоє тікають, третій не тікає, і ми його забираємо. Хлопці забирають його до нашого укриття, питаються опросити. Ну, трохи я не встиг, і коли ті, що біжали, показали, де хлопці, туди прилітають дві FPV, і двох хлопців, Вайта і штурмана, на жаль, а мексиканець остався живий, і він чудом добіжав до 43-ї точки.
Вот оборона 43-й.
Они сейчас там, там и там, рядышком. А мне нужен гранатомет.
43-я точка, це була у нас, там були побратими з 505-го батальйону морської піхоти, там була точка медеваку. Стабпункт, навіть так сказати. Я не розумів, що мені робити. Моя група вся розбита, 4 чоловіка, тобто один 300-й мексиканець, посічені ноги і два хлопці ні. Я на той час був рядовим. Ну, зі всієї групи у нас дуже мало хто хотів брати цю нішу і тягнути за собою ті хлопців, які морально почали подавлятись. Я прийняв рішення, що я зможу хлопцям допомогти і забрати своїх хлопців, які на суміжних точках були, і організувати якийсь оборонний пункт в той локації, де я вже був.
Мелкий в обороне. Ждем пид. Там Геннадий у нас. Гена, помаши ручкой. Тримаємо. Криньки під нами. Тут подсыхают пацаны, которые купались.
На наступний ранок з лівого флангу к нам заходить 20 штурмовиків Російської Федерації.
Там где-то был у него георгиевская ленточка на весь шлем. Вот я по нему начал, он первый съеб... Он ушел за угол.
Була велика у них підготовка, і зайшло дві бойові машини піхотних. Вони висадили групу, лівий фланг трохи проморгав і пропустив цю групу до нас. Ми були прямо в центрі позиції, ну, Криньок – це якраз вихід з конки, і оця центральна позиція. Перший бой, ну, перший постріл я зробив, і першого, котрого задвохсотив, це було в 5 метрах від мене.
Только что давали бой. Он там за окном лежит уже, дохлый. Пацики, красавчики, отработали мы. Это крыньки, братан.
Я думав, що мені там якось буде не по собі. Ні, мені, напевно, більше понравилось це, що я роблю, от, як кажуть, до чого я йшов, чого я йшов в армію? Убивати окупантів.
Вот так работает наша бригада.
126-я.
Мы лучшие!
Все, полный контроль.
Ми переложили геть почти всіх. Сразу у нас там, ну, у нас не жодних, ну, втрат на цій точці. Група з 20 чоловік, тільки двоє змогло вернутися в ліс. Остальні вокруг наших позицій були розбиті стрілковим боєм, також FPV, мінометним обстрілом.
Вот валяется.
Я его расстегнул, <clears throat> чтобы собаки могли кушать.
Після цього кожен день питали штурмувати нас, але у них нічого не вийшло, бо ми сильно укріпились, хлопці з нами, морпіхи, що були з нами 505-й, відтягнулись, перейшли на другі точці, а я вже укріпив цей фланг, і ми там просиділи 22 дня. І кожного ранку у нас був штурм, кожен день. Не було такого, щоб вони навіть, ну, не пробували. Якщо вони не пробували в нашому секторі, вони пробували зліва чи справа. Ну, при вогню ми покривали, що правий фланг, що лівий фланг ми перекривали.
9-10 это мой сектор. Есть. Отлично.
Робили хлопці дуже гарно, 120-й міномет нас прикривав дуже. Техніку бачили, ну, кожнодневно, і кожен день вони її там розрушали, наші хлопці. Наша задача була держати сектор, і якщо якась піхота може пройти, ми їм давали бій. Часто було, що виходила на нас дорозвідка їхня. Ну, це було в 100 метрах до нас, ми їх клали, щоб не допускати максимально близько.
ТРО, ПВО воюют. Контакт, стычка. Під в контакте с нами рядышком. Вот так треба тримати оборону в Криньках. Ни один не зайдет сюда. Ну і хит. Мама казала бути в шапці.
Саме більше, що було таке от, ну, страшне, це каби. Хоч ми з тої зони, там, де ми вже привикли к ним,
6 километров.
ну, по 80 штук в сутки, такого, ну, количества я никогда не встречали. Вот у нас було саме більше, це 86 кабів за сутки. Плюс були ще ракети С-300, які також прилітали в наші зони. Потім почалось, як кажуть, весілля. Провізії нема, питання нема, всі починають панікувати, води немає.
Набираем, собираем воду. Вот так и выживаем. Вода ржавая, вы не подумайте, что это саки. Это реально капает дождик.
Тільки що у нас було хорошо, це 43-я точка була на той час, коли був лівий берег, ну, наших ворогів, вони натягали туди БК. І там було дуже багато, багато БК, яким ми могли ділитися з сусідями, мінятися. Ну, той факт, мені всі хлопці зробили вже так, одночасно зробили вивод, Що ти будеш нашим командиром, ти вмієш спілкуватися з командуванням, ти налагодив зв'язок з суміжними підрозділами, ми будемо нести службу, тобто на вогневій позиції постійно, ти у нас займаєшся логістикою. На той час я зрозумів, що таке 200-300 метрів – це сутки путі, тому що за тобою дрони ганяються, обстріли постійні. Ну, я освоївся, з сусідами подружився, десь тушонки банку попросив, десь якусь посилку перекинули.
Ты что, бомба такая? Такой убить можно.
Нас не могли забрати, був розговор, що ми заходимо на 2 неділі. Ну, коли пішов вже 16 сутки, 17, ні одна лодка не може дійти. Хлопці, що сидять, вертаються, когось FPV доганяє. Таким чином у нас вийшло, що ми навіть доповнити не могли, щоб ми могли відтягнутися хоча б до берега на деякий час. Ну і бросити ми не могли цю точку, тому що ця точка була перед еваком. Тобто, якщо ми вступили б в цю позицію, все, ми б закрили, ну, вороги би закрили б просто вихід з річки і все. Мені залетів осколок от через губу і вибив зуби. Ну, я не кинув позицію, мені говорили, ну, казали, давай будемо евакуватися. Я говорю, ні, я не наскільки тяжкий, буду тягнутися з хлопцями до останнього, тим це м'яка тканина, нічого такого страшного тут немає. Ну, я ще з цим осколком ще неділю просидів там.
Крынки, до следующих встреч! Братанчику привет, спасибо, что меня вытянул. 20 суток, Крынька. О! Пидорасы, я вернусь!
У нас зона відповідальності не міняється. У нас є берегова лінія, окопні системи, СП, вогневі позиції. По праці стало тяжче працювати, тому що дуже активно працює у них FPV-шки, мавіки. Вони знають, що у нас дуже гарно построєна лінія оборони, що ми будь-який бой приймемо. Да, накоплення є, дуже гарне там укриття, вони нарили ще до того, як ми зайшли на Херсон. Ну, активністю, що прориву нема. Дуже активна розвідка робить у них, дуже активно вони питаються прощупати, вибити нас. Ну, на даний час не скажу, що у них є якісь великі, ну, продвіження. По більшій часті ми працюємо так само по ним і стараємося більше їх 200-ить, 300-ить, тому що навіщо, щоб вони там накапливалися. Да, активності штурмових дій стрілкового бою нема.
А в іншому напрямок не змінився. Ну, подивитися за період часу, що ми тут знаходимося, що деякі посілки геть розрушені до нуля. Це по тобі тут так само працює міномет, ствольна артилерія, заходять вертольоти, кидають нурси, плюс танки працюють. Ну, я б не сказав, що тут легше. Тут логістично тяжко стало геть, тому що перед, ну, движення, всі дійства треба дуже правильно продумати і потім тільки робити, а не так. Я вам скажу, що на першому часі було намного проще, ніж зараз. Зараз організувати якийсь виїзд, там, ту же логістику зробити, тобі треба подумати, тобі треба підібрати час, тобі треба, щоб у тебе все було отак. От 3 секунди ти вже виконав це. Ти виїхав з зони, і ввечері ти зміг заїхати, бо вже заїхати в будь-який час дня це нереально. За цього багато гражданських зараз, ну, втрачаємо, і тому що ворог, він не бачить, військовий ти не військовий, їм без різниці. Вони бачать движення, ну, наносять удар. І FPV дроном, либо мінометом, либо там ствольною артилерією і так далі. Я беру, спускаюсь на берегову, на свої позиції, показую хлопцям, як це робиться, що це не так страшно, що це не то. Постійно стараюсь контролювати це. По можливості, коли є час, нагода, я даю відпочити. Я на себе не сильно відчуваю цим командиром. Я відчуваю другом для хлопців. Коли ти живеш з побратимами, ти зі своїм взводом постійно знаходишся. Я нікуди не тікаю від них. Я любі задачі, просьби стараюсь виконувати. І вони мені так само відповідають, такою ж взаємністю. Я кожного в своєму підрозділі знаю від А до Я. Сім'я, якщо хлопці виходять на вихід, мені всі контакти, мені дзвонять, вони питають, якщо мої хлопці там на островах виходять, я курсую помимо лінії оборони, я ще й курсую, щоб з ними там було все в порядку, щоб як, що, десь може якась допомога потрібна, може там якийсь теплак треба докинути там з дрона. Я, ну, стараюсь контролювати і дружити. Хто мене не сильно розуміє, ну, можливо, так сказати, що я довго не буду боротися там, якщо чоловік не розуміє з першого, з другого, з третього разу. У мене є така критерія, як якщо ми не можемо дружити, значить ми не можемо і працювати разом. Якщо тебе не будуть поважати, твоє життя не будуть поважати. Якщо ти поважаєш хлопців і, ну, не робиш нагоди, щоб вони там десь Попали в якусь тяжку ситуацію, ти можеш ісправити цю ситуацію, ти можеш її зробити трошки по-інакшому, ну ти виконаєш цей наказ. Я вважаю, що, ну, думаю, що так буде, ну, краще. Всі хлопці стараються робити так, щоб я був завжди в гарному настрої. Тому що, ну, в мене гарний настрій, у всіх буде гарний настрій. Якщо треба буде поміняти, то я можу стати завтра льотчиком по-новому опять, чи сісти за кермо і бути водієм. Якщо це треба буде корисно, це, в дану секунду це буде правильно, ну, я зроблю так. Це правильна праця. Хлопцям їсти треба. У мене, наприклад, нема другого іншого водія. Я сяду і буду їздити, і скільки треба. Надо буду йти копати. Напевно, відпускати хлопців з підрозділу, ну, іменно зі свого взводу на лівий берег чи на острови. Це саме тяжко, тому що ти відповідаєш перед їхньою сім'єю. І якщо, не дай Бог, якась тяжка ситуація, я це також дуже тяжко переношу внутрі, але я цього не показую. Оце, напевне, саме таке тяжке. Що мені інколи хочеться сказати, давайте я лучше вмісто нього піду, чим відправлю там хлопців, яких вже так не один вихід був. А ситуація складається такого, що треба все одно, ну, йти, тому що це наша праця, яку ми повинні виконувати, по-іншому ніяк. Ну, слава Богу, що все проходить дуже, ну, добре. Були, да, тяжкі виходи на острова. От у мене медик П'ятниця, він хлопець з великим серцем і з крепкою душою. Ну, це був самий тяжкий вихід за останній. Там у нас погибли хлопці. Но він прийняв лучший бій, на нього вийшла група, він відбив штурм, при тому, що вже був 300-й, всі були 300-ті. Він відбив штурм і витягнув хлопців туди. Це от на останній раз було самий тяжкий. І хлопець служить, далі продовжує, далі не падає духом ні в якому разі. На казачі лагері, коли хлопці заходили, було таке, що я заводив групу, і коли треба було довести провізію, там БК, я сідав з драйвером в лодку і їхав на той берег, що, хоча мені командування це запрещало категорично. Я приїжджав туди, і коли хлопці получають посилки, ти з лодки маєш: хлопці, привіт. Ну, такі глаза, і ну, навіщо? Ну, є ж там тебе придані сил, не придані, резервні люди. Я говорю, так вони ж резервні для виходу. А тут туда-назад съездить, я же должен тоже посмотреть, где вы находитесь, как вы там. Ну, если ти морально підготував хлопців, що вони готові йти і не кажуть, що йдемо на погибель. Ні. Всі, хто виходять від моєї групи, Від мого взводу всі зарані мотивовані тим, що треба повернутися додому, що у кожного куча справ, що сім'я, всі ждуть. І мені кажеться, це саме більше і підтримує. Я за весь час криньок, щоб я хоч раз подумав, що я погибну. Ні. Навіть коли мені прилетів осколок в лице, ні, як це? Треба виконати завдання, а потім розбиратися з цією ситуацією. Де просчитався, що таке вийшло.
Продолжимся.
Син, сім'я. Пацани, хлопці, які зі мною, теж, вони мене мотивують, я їх мотивую. Ну, напевно, сім'я більше всього де. Не хочу, щоб я, то, що я тут бачу, не хочу, щоб ніхто такого не бачив.
Чого ви більше ніколи не зробите після війни?
Точно человека никогда не убью. Мне хватило вот так, и неохота повторять эти ситуации.